Привіт, друзі! З вами Юльця на кухні, і сьогодні ми спечемо найпростіший пиріг із сливами. Я його відношу до рецептів гості на порозі, бо готується на раз-два, а на смак це просто фруктова феєрія. Отож, давайте починати. Перш за все, рекомендую готувати одразу велику порцію коблера на стандартне деко від духовки, щоб вистачило усім. Для цього нам потрібно близько півтора кілограми слив, одну склянку цукру, дві склянки борошна, півтори склянки молока, пів чайної ложки солі, пакетик розпушувача, три-чотири столові ложки олії. Помиті сливи відділяю від кісточки. Обирайте великі, стиглі сливки, такі, в яких легко відходять кісточки. На деко виливаю олію, тоді по всій його поверхні викладаю половинки слив. Із загальної кількості цукру можна надібрати кілька столових ложок і присипати ним сливи. Тоді кладу деко до духовки на десять хвилин, температура двісті градусів. За цей час у глибокій мисці змішую вінчиком борошно, цукор, сіль, розпушувач. Доливаю молоко і збиваю тісто до однорідності. В результаті воно виходить ось таким рідким. Дістаємо деко з духовки і заливаємо зверху тістом. Тоді назад в духовку ще на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Температуру зменшую до ста вісімдесяти градусів. А через двадцять хвилин можна відкрити дверцята і перевірити готовність. Коблер має бути золотистим. А коли пиріг трохи охолоне, можна смакувати. Подавати коблер потрібно ще теплим, разом із кулькою морозива. Це така смакота, сливи пускають сік, стають кисло-солодкими. Тіста зовсім трішки, а морозиво додає ніжної вершкової нотки. Обов'язково спробуйте і напишіть у коментарях, чи сподобався вам коблер. Дякую за увагу! До нових смачних зустрічей! Па-па!